Вітаю! Мене звати Заславський Дмитро, я перебуваю на посаді заступника керівника поліції з превентивної діяльності. Сьогодні у рубриці «Варто знати» говоритимемо про найболючішу тему для поліцейських і для всіх громадян міста Хмельницького та Хмельницької області – це про розшук безвісті зниклих неповнолітніх дітей.
У 2023 році до підрозділів поліції Хмельницького району надійшло 171 повідомлення про зникнення дітей. Усіх дітей розшукано. Від початку поточного року таких повідомлень уже зареєстровано понад 50.
Для поліцейських розшук дітей – це є один з пріоритетних завдань і обов'язків поліцейського. Опинившись на вулиці, малолітня чи неповнолітня особа в будь-який час може стати жертвою злочину чи правопорушення відносно себе. В рамках здійснення розшукових заходів в Хмельницькому районному управлінні поліції налагоджено систему обміну інформацією з іншими підрозділами та органами щодо розшуку дітей. Першочергово до пошуків залучаються працівники ювенальної превенції, за необхідності залучається весь особовий склад Хмельницького районного управління поліції, а також такі підрозділи, як Державна служба надзвичайних ситуацій, громадські формування, представники місцевих громад, служби у справах дітей та інші. Існує міф, що потрібно в разі зникнення неповнолітнього звертатися до правоохоронних органів протягом 24 години, чи так зване є правило 3 діб. Це є неправда. В разі зникнення неповнолітнього чи малолітньої особи потрібно телефонувати, повідомляти органи поліції негайно з метою оперативного реагування та вжиття всіх дієвих заходів щодо місця встановлення зниклого безвісті неповнолітнього. Як діяти, якщо зникла дитина? По-перше, потрібно заспокоїтись, не панікувати, адже це лише погіршить ситуацію. Одразу ж зателефонувати найближчим друзям та знайомим дитини. Можливо, вона затрималась на прогулянці, чи в школі, чи на гуртку. Якщо не вдалося власними силами встановити місце знаходження дитини, потрібно не зволікати, негайно телефонувати до поліції за номером 102 або звернутися у найближчий відділок поліції, який знаходиться поблизу вас. Повідомте правоохоронцям якомога більше інформації відносно неповнолітньої, а саме її звички, вподобання, номер мобільного телефону, також якими соціальними мережами вона користується. Розкажіть, у що дитина була одягнена. Обов'язково надайте поліцейському фотографію дитини, яка відповідає її реальному вигляду, віку, з чітким зображенням обличчя. Якщо ви знаходитесь у торгівельному закладі, на ринку, в вокзалі, дайте оголошення у гучномовець через диктора.
При зверненні до правоохоронців необхідно повідомити такі дані: ім'я дитини та її вік, адресу проживання та місце навчання, приблизний час зникнення, у що дитина була одягнута, чи є у дитини родичі, до яких вона могла б піти, які особисті речі мала при собі, чи були у неї при собі гроші, актуальне фото дитини.
Що ж робити, якщо ви бачите на вулиці, що дитина загубилась? Насамперед запитайте її ім'я, дізнайтесь, де її родичі, позвоніть у поліцію і повідомте інформацію про дитину та місце її знаходження. Не залишайте дитину без нагляду, доки вона не опиниться в безпеці під наглядом компетентних органів.
Дитина має знати, як їй діяти, якщо вона загубилась. Обговоріть з нею план дій у такій ситуації. Спершу навчіть оцінити обстановку і зорієнтуватися на місцевості. Розкажіть, до яких людей можна звертатися про допомогу. Це можуть бути поліцейські, охоронці, продавці магазинів та перехожі з дітьми люди. Вивчіть з дитиною на пам'ять ваш мобільний номер телефону. Поясніть дитині, що не можна нікуди йти з чужими людьми, щоб їй не говорили і не обіцяли. Все має відбуватися у місцях, де є інші люди, не наодинці. І ще не лякайте дитину поліцією, аби вона не боялася звернутися за допомогою до правоохоронних органів у разі необхідності. Часто правоохоронцям доводиться шукати підлітків. Поліцейські у кожній ситуації з'ясовують причини, які спонукали дітей до втечі з дому. Серед найпоширеніших причин – сімейно-побутові умови, непорозуміння з однолітками та найчастіше діти у такий спосіб намагаються розв'язати проблему конфлікт у сімейному середовищі. У випадках, коли підліток два і більше разів самовільно залишає місце проживання, навчально-виховний заклад чи спеціальну установу для дітей, вони підлягають під взяття на профілактичний облік. В подальшому з ними працівники ювенальної превенції проводять профілактичну роботу з метою недопущення подібних фактів в майбутньому. Нерідко дітей знаходять і у інших містах. Був випадок на Хмельниччині, коли поліцейські розшукували двох підлітків з Чемеровеччини, які пішли з дому і не виходили на зв'язок протягом 4 днів. Правоохоронці встановили, що зниклих дітей востаннє бачили на автовокзалі в Кам'янець-Подільському. Неповнолітніх мандрівників знайшли в Хмельницькому. Ювенальні поліцейські помітили їх біля торгівельного центру в середмісті. Аби не потрапляти у такі ситуації, батькам необхідно бути уважними до своїх дітей, цікавитись їх дозвіллям та проблемами, будувати з ними довірливі і дружні відносини, а ще знати, з ким вони товаришують, і мати контакти друзів. Бережіть сімейні цінності.